Вітаю, друзі! Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему про трошки про Сирію, трошки про Україну, то, що зараз відбувається. Дякую, хто дивиться мої відео, дякую, хто підписується. Сьогодні, от ви знаєте вже, що режим Башара Асада в Сирії падає. Повстанці вже підходять впритул до столиці Сирії, міста Дамаска, і беруть місто в кільце. Асад зі своєю родиною втік вже в Абу-Дабі і залишив Сирію, тому що він розуміє, якщо він там би залишився би, то він би його просто би або взяли в заручники, або вбили. Він це розуміє і тому він виїхав до Абу-Дабі. Там його прийняли з родиною, яка його доля буде далі, поки що невідомо. А Росія, яка б вона сильна і могуча не була, Росія, вона не може зупинити повстанців в Сирії. Чому? Декілька років назад, до повномасштабної війни в Україні, вона то могла зробити. В неї було достатньо солдат, в неї було достатньо техніки, укомплектовані бригади, дивізіони авіаційні. Зараз в них це все зосереджено в Україні. Тобто вони через Україну, через ті втрати, які в них в Україні, в людях і в техніці, вони не можуть зараз допомогти Асаду і Сирії, то, що от повстанці так просуваються. Це говорить про те, що війна в Україні все ж, як би вони би не говорили би про свої втрати, що вони набагато менші, що нема таких втрат, але виявляється, що втрати в них в Україні катастрофічні. Саме російські втрати в Україні є просто катастрофічними. Як це так? Путін і його друг Башар Асад сьогодні в такій ситуації, в небезпеці, і Росія йому не допомагає. Тобто вона старалася допомагати, але просто сили там, ну, нерівні. Повстанці, вони готувалися багато років для цього нападу, і вони скористалися тим моментом, що в Україні зараз іде війна. Що російські бригади, російські війська, багато е- тисяч одиниць російської техніки зараз задіяні на фронті в, в Україні. Щоб ви розуміли ці масштаби, які вони дійсно ці масштаби, тому що масштаби дійсно дуже-дуже великі зараз. Путін кинув в Україну. І е, вчора, от е, зараз трошки від Сирії так би відстане, відступимо, там вже зрозуміло, що там, що там буде далі. Режим Асада все ж пав. Тому що відбити зараз цей наступ повстанців просто немає сил і засобів зараз в армії Асада.
Сьогодні ще трошки про фронт хотів поговорити, то що далі на фронтах загострення, росіяни просуваються, просуваються досить активно, відтісняють наші сили, особливо на Покровському і Курахівському напрямках. Вчора прилітав Трамп з Зеленським в Париж. Вони вели переговори щодо миру в Україні. Їхня зустріч тривала майже сорок хвилин, і вони говорили про мир, про як досягти миру, і Зеленський був задоволений цією зустріччю, і він сказав, що все пройшло добре, що все нібито йде до миру і скоро буде то закінчуватися. Але як то може закінчуватись, коли такі переговори вони проводяться без того, хто цю війну розпочав, без Путіна? І сам же Путін, Лавров, вони заявляли, що ніхто закінчувати війну не збирається, поки не будуть поставлені всі цілі С В О. Це Росія наголошує постійно, коли от, от Зеленський спонукає до миру, до того, щоб іти на переговори і щоб домовлятися. Росія того вже не хоче, тому що вона взяла козир. Вона зараз атакує, в неї перевага, перевага в живій силі, перевага в військовій техніці і перевага по всьому, на жаль. Що маємо, то маємо. Е, То, що Зеленський з Парижу полетів і він був задоволений, це дійсно щось, ну, можливо, про щось вони домовилися. Але як вплине це на ситуацію? Чи, можливо, Америка буде нам допомагати військово? Чи буде нам надсилати військові пакети допомоги? Оце вже питання зовсім інше, тому що незрозуміло от позиція Трампа. Він нібито е, так як зустрічається з Зеленським, то він себе поводить з ним добре, там усміхається. От навіть краватку вдягнув жовту, а костюм синій. Це в знак підтримки України на цій зустрічі в Парижі. Але як це вплине на ситуацію, це вже зовсім друге питання. Це вже зовсім друге питання. І чи буде допомагати військовим, військовими шляхами, чи буде виділяти ці багатомільйонні військові пакети Україні. Це вже ну, будемо дивитися, будемо спостерігати, бо це поки що до кінця не зрозуміло, така от позиція його. Тому що якби закінчувати цю війну, потрібно зустрічатися з тим, хто цю війну розпочав, саме з Путіним, тому що без нього ці перемовини вони до миру не призведуть. Він буде далі йти, тиснути, буде далі намагатися захоплювати все більше територій під натиском своєї армії, яка зараз переважає в рази українську армію на фронті, на жаль. І така от, такі от реалії.
Я от від себе, я не знаю, от, скільки це ще буде тривати. Зараз всі будемо чекати інаугурації Трампа, коли він вже офіційно стане президентом. Тоді вже ми зможемо очікувати якихось відвертих рішень від Америки щодо перемовин і, і так далі. Тому що зараз говорити про мир, якщо от така ситуація, немає смислу. Немає смислу і немає сенсу, тому що Росія зацікавлена захоплювати все більше територій і наступати, наступати, наступати. А в нас, от бачите, в нас не виходить от по тому плані взагалі нічого, на жаль. <clears throat> Це дуже така складна для нас ситуація, але будемо спостерігати. Ще одне таке от недобра така новина, то що наша розвідка українська виявила, що можливий знову повторний удар Орешника від Росії. За десь приблизний час до двадцятого грудня Росія може повторно вдарити Орешком по Україні. Чи це буде по Дніпру, чи по якомусь іншому місту, чи по якійсь іншій області, поки що невідомо. Але цей удар повторно спостерігається, тому що розвідка українська має майже дев'яносто відсотків інформацію, що Росія готується знов завдати удар саме цією ракетою. Так як вона буде знов казати, Росія, що в нас провокації, що в нас от безпілотники летять, там от, що те, що ми, ми просто відповідаємо, як можемо, тому що Росія, вона дійсно, вона веде проти нас цю війну гібридну, і така вона війна. І, на жаль, якщо цей удар буде, я хочу звернутися до вас, до своїх підписників, бережіть себе, дослухайтесь до тривоги і відноситесь до цього дуже серйозно, тому що ракета дуже потужна і можливий знову повторний удар цієї ракети, так що бережіть себе. Ну, наразі поки що таких новин е, е, немає, то що хочуть на, ще призвати вісімнадцятирічних юнаків на фронт е, під тиском Америки, і Україна може на цей крок піти, тому що Америка на, на Україну тисне, і вона тисне в тому плані, що потрібно призивати вісімнадцятирічних юнаків, щоб зупинити наступ Росії, щоб... Але я не думаю, що Україна на це піде, тому що вона розуміє, що будуть бунти, будуть майдани, будуть не... це ж матері, і її дитина йде на війну. Ну це неприпустимо просто. Я думаю, що цей закон не ухвалять, можливо, зараз трошки про нього поговорять, пошумлять, але не ухвалять, тому що це дійсно буде жах, якщо от юнаки підуть на фронт, вже он до з жінками, вже, як то кажуть, Те, що голосували, щоб жінки йшли на фронт, то вже от посміялися, опозорилися перед Європою, перед всім, чим можна, і зараз вже юнаків. Бо дійсно нема ким воювати, багато С З Ч, багато не витримують психологічно. І я розумію, тому що від початку ніхто їх не міняє. Ну нема людей, нема в нас стільки ресурсів, нема в нас стільки людей, як є в Росії, на жаль. І з цим нічого не, не зробиш. Тому що і тому Америка буде нас підштовхувати до того, щоб призивати вісімнадцятирічних, щоб там чуть вже не, не жінки б йшли би на війну, щоб тільки зупинити росіян. Тому що Америці, Європі невигідно, того, що Росія просувається і вона захоплює все більше територій. Ну, звичайно, що це невигідно, але так, такі реалії. Будемо спостерігати далі за ситуацією, як воно буде, чи будуть ці закони встановлені, чи дійсно вони війдуть в силу. Будемо над цим всім спостерігати. А наразі вам дякую, дякую, хто мене дивиться, дякую, хто підписується, ставить лайки. Всім добра і миру.